Сидимо на наркоті, та як кажуть нам менти. Вибачайте, красну пілюльку не можу вам предложити, осталось тільки сині. Накінець-то я добрався сюди, на це саме місце. А тут уже такий джунглі. Можливо, хтось із вас узнає це місце. Отут у мене стояв велик. А ні, брешу, ось у цьому місці стояв велик, а там я був упав. Хто дивився відео і поставив палець вверх, тому дякую. Це просто кошмар. А води взагалі немає. Ну та що ж, приїхав, буду пробувати. Но я вже поняв, що тут нема чого ловити. Ах ти йо. Суло, но не краса. В общем, пару годин погуляю на калюжі під назвою Суло. Ну, по-другому я оце лихо не можу назвати. На всякий случай ось поставив одну вудку, ну сильно сумніваюсь, що взагалі хоч щось буде. Так як тут а, в прошлому году нічого не було на сулі, а це щоб в цьому году щось тут появилося. Не знаю, може там ниже по течії або вище по течії, може щось і є. То що там ями, я знаю, що должні бути. А тут, а, в оцій місцині, куди я приїжджаю ловити, тут взагалі ніяких ям, то через що я сильно сумніваюся, щоб тут хоч щось можна було спіймати. Ах да, забув сказати стосовно прозраку. Надіявся, що буде прозрак. Взяв з собою костюм, ружьё, а воно, як ви бачите, ось взагалі нічого не видно. Не знаю, зараз попробую переодінусь. Піду вверх проти течії, щоб воду не каламутить особо. Так як тут, я думаю, може по коліна тут і буде.
Хто його знає. Тут я просто що ніколи не ниряв. В общем, подивлюся, хай ще камера покаже, який дійсно прозрак, ну я сильно сумніваюся, щоб щось було. Та як он ломака торчить. І навіть не видно, щоб її тільки то, що еле видно. Саму верхушку в неї видно і всю. І, кстати, біля ломаки он уклейка невеличка. Ось така осечка. Уклеєчка. Ну та добре, будемо пробувати. Чотири години пройшло, любі друзі, ні одної покльовочки, те, що я й думав. Так що, якщо хто-то хоче вдруг там на рибалочку на Сулу, то дивіться по своїй місцинці, яку ви повинні хоч чуть-чуть та й знати. Якщо у вас є там ями, то можливо рибка осталася з прошлого года. Якщо немає ям, так як оце тут осечки, то значить нічого не буде. Ну, зробив пару кадриків камерою. Поставлю вам, ну даю гарантію, що там нічого не буде видно. Кому цікаво, хай далі дивиться. Підводне відео, на якому, звісно, що нічого не буде видно при такому прозракові. Ну а я на цьому скажу до нових зустрічей. Возможно, де-то на такому карасику зустрінемося. Возможно.
От така проз... такий прозрок на сулі. В тому году хоч два метри було видно. Щоб була більш ясна картина, згадайте, яке, скільки повинно бути води на сліпороді. Тобто показую. Ось як бачите, єлі видно воду. Немає такого ж, як раніше, що вода була в полі. І звідкіля та риба візьметься. Точно та сама картина з другої сторони. Немає видно, щоб поле затоплене було. А в прошлому году я то лі окуня, то лі щуку от там он ловив на полі.